Так, наш заказчик пішов показувати дорогу. Вітаю на каналі Майстерня води. Віталя, маши всім привіт. Ми сьогодні за 150 кілометрів від дому. Біля Вінниці, село Широка Гребля. Будемо робити абесинську свердловину в криниці. Погнали! І так, оглядаємо криницю. Кільця, мабуть, 60-ки. Блін, вузька. Ні, мабуть, не 60, ну, можливо, 70. Вібраційний насос. І замовник купив насосну станцію. Звісно, не подивився глибину всасування. Криниця тут більше десятки буде метрів. Видно, що її десь колись питали чистити, тому що он проложено кирпичом. Одірвалась шахта, ці два кільця обжаті, а остальні полізли вниз. Так, да, блін, вузьковата. Вузьковата в ній буде, ну нічого. Набрали водички, і водичка закінчилась. Десь приблизно запас криниці 300 літрів. Зараз Віталій додавить ще одну штангу. Три штанги соберемо, 4,5 метри. І приступимо. Волнительний момент. В принципі, перші секунди буріння показують, чи буде щось чи ні. Як правило, в основному. Якщо штанги полетіли вниз, значить є пісок. А значить в 90% відсотках випадків буде вода. Ось зараз і перевіримо. Я спущусь вниз. До насоса підключиться цей рукав. Далі він підключиться до оцих штанг. Цей жовтий рукав. Насос буде подавати воду в штанги. Штанги будуть розбивати ґрунт і погружатися вниз. Ну, таким нехитрим способом ми розвідаємо, що там. Ну, в общем, спустились ми, почав я бурити. Началось із того, що пішла щебенка. Так, щось запотівши этот. Видно, туди підсипали щебеночки. І, в принципі, пів метра якоїсь було супісі, і вона закінчилась. Далі пішов щось дуже плотне. То лі глина з піском, то лі щось таке. Ну, я вже потеряв надіжду, що тут щось буде. Ну, все-таки продовжив бурити. Дуже-дуже неудобно в таких кільцях. Всі руки собі позбивав. Ну, все-таки через 2 метри цього плотняка Пішов водонос. Ну, скоріше всього, 99,9, що водоносний пісок. Штанги провалились і пішли геть до 4, 4,5 десь метрів, ну 4, мабуть. Тобто там майже 2 метри водоносного піску, скоріш за все. Уточню. Так. Ну і зараз ми одріжемо метрів 5, 5,5 труби, налємо неї кипяточку, розрівняємо, наробимо отверстие і одінемо фільтр чулок. Не знаю, метр, може півтора, може навіть 1,5 метри можна буде зробити фільтрову зону. Отакі у нас фільтра. Отакі вони фільтра. Такі. Ну, довольно це чуть м'якше, а це плотненькі. Зібрали метровий фільтр, більше не стали, бо там щебінь, камні, можемо не пробратися. Метрового хватає з головою, аби вода була. Фу, в общем, розбурив, спробував обсадитися. Цей верхній щебінь з пів метра до метра, може його йде, не дає обсадитися, засипає забой. Пробували обсадитися, цей перший метр обсадити каналізаційною трубою, теж нічого не вийшло, завалюється, засипає. Сипляться в шахту, в пробурену нашу луночку, засипає її, невозможно обсадитися. Трохи подерли. Подерли трохи фільтра, ну нічого, він буде працювати ще. Може, підлічимо трошки його. Да, впервые в житті я пожалів, що в мене немає металлической иглы. Фильтр нержавейка на стальных штангах. Такі, як использує Ян із колодца. Колодец Рем канал, по-моєму, називається. Ян, привіт тобі. По-любому знаю, ти дивишся. Да, тут би таку б иглу да бабочкою добить, і було б все ок. В общем, статика. Статика 9 метрів рівно. Може даже 9-10. Отак. Мабуть, будемо бурити рядом. Будемо пробувати на самозамесі.
Буровий раствор навести, все-таки розбити там той щебінь. Я думаю, що у нас раствор дозволить. Ну і обсадиться. А далі копати траншею в колодязь метрів 2 глибину. Ну і на двохметровій глибині, ну від нуля вже кріпити насос. Колодязь использовать як кессон. Ну, якось отакий план у нас. Фу, да, конечно, в колодці було б набагато проще це все зробити. Це нам додає гемора. Ну, нічого не поделать. Ну, вода есть. Вода, кстати, прибуває в колодці, начала после пробурених отверстий начала прибувати дуже швидко. То води повинно хватить нам на бурьожку. Що, приступимо, мабуть. Ну, в общем, будемо бурити зверха. Начали, 3 метри зайшли. Планова глибина скважини 14 метрів. До зеркала води 9 метрів. <clears throat> Будемо промиватися, обсаджуватися, промиватися і, мабуть, викопаємо після промивки на полметра імпровізований кессончик, щоб підняти воду. Ну, це в теорії. Як буде на практиці, будемо бачити. Хоч би нам той щебень замыть хорошо. Рассунуть, замыть, растолкать. Класна штука, поворотна муфта. Всім рекомендую. Ну, от те, що вимивали, там не щебень, там натуральний ракушняк.
Я сидив з Бабою і слухав, що вона мені розповідала.
І десь, по-моєму, ракушку даже знаходили тут ракушки.
І Володимирка в Херсонській області.
Тут колись було морське дно. Так, ми вже в землі на 6 метрів зайшли, буриться плотно.
Вона мені розповідала, що було. І повір, це до підручників.
Плотна глина, тяжко буриться. Но це хорошо, що глина, наведеться буровий растворчик. Нам треба буде цю ракушку хорошенько замить. Рассунуть, растолкать, замыть. Продолжаем. Такі ракушки. Сергій Родигін їх якось називав. Но ми умничать не будемо. Ой. 10,5. Якраз, о, проработається. Да, прорабатуй, хорошо прорабатуй його, щоб не було розталку його в стіночки. Почав цей ракушняк. Ізвісняк, ракушняк.
Так, ну скільки тут метрів? Ну ще штангу по-любому його буде йти. Ну він десь через пів метра должен закінчитися, там просто буде типа глини. Сухенько.
Выключай.
Да, наращу штангу. Так, глибина скільки, Віталь? 12 метрів. Предположительно на 12,5, я так прикидую. Ну, на муфті 12. На цій муфті. Десь на 12,5 должны штанги самі піти. Ну, буровики говорять полуавтоматичне буріння. Це цього моменту жде кожний буровик. Не знаю, попробуємо засняти цей момент. Я, наверное, прервусь. Щось Віталія лінується бурить. Хай би ти вдарив хоч разок. Віталя. О! О, бачиш, як веселіше ж. Щось воно в тебе не лізе зовсім.
А там сейчас тут начнется. Щось.
Щось почнеться. Роби оборотик іноді. Повний. Отак. Там бабочок зараз не робиш нам.
Щось.
Потім
Шкребе за щось.
шкребе. Ракушки, блін, так клинуло.
За ракушку шкребе.
Еле ми на 10,5 пройшли їх. Щось воно в тебе не лізе зовсім. А то лежень такий здоровий, а такий лежень. А.
О!
О, що зробив?
Ничего.
Зламав штангу, ні?
Нельзя было тут быть.
Знов приклинює, да?
Ну, надо трясти.
Прорабатуй під ним, тебе ручки проскальзують. Ні, прорабатуй під ним, а потім обрушиш. Да, під ним прорабатуй. Ну от хто думає, що абіссинку бурить легко. 13,5 метрів. Колонна доволі тяжка вже, я вам скажу. Да, проработаю тут. Угу. Все, роби оборот. Угу. Все, пішло. Десь уже отот. Я так думаю. Ну, максимум на 13 метрів.
Побачимо ми цей довгожданний момент или ні? Насосик поставив цей без ножа. Десь видно розработався, бо на піщинках клинив. Новий був. Трошки розработався, то вже не клинить. Нормально, в принципі, миє.
Води мало.
Ну йому. Та хватить з тебе тої води. А, поглощення пішли, да?
Да.
Що? Пішли поглощення. По-моєму, штанга пішла веселіше, ні?
Да.
А ну-ка. Ну. Ну, дивимося.
Ну давай.
Полметра зайшли, 12,5 вже є здесь. Не, нема. Да, хорошо, його там вибивай, щоб у нас не було проблем з обсадкою. Ну, в принципі, бур на 95. Ширина фильтра, ну, максимум полтос. То есть запас есть хороший для обсадки. Ну що тут довгожданного провала я не бачу штанг. То буде прикол, якщо тут нема. 2 метри до колодязя. Ну, Віталя, люди ждуть.
Я понял.
Подавай воду. Де водонос? О! Так, я чую шуршання. Знов.
Песок с камнем какой-то идет.
Песок с камнем. Нам надо песок. Чистейший. Оборотик роби. Прокручуй. Угу. Что ж такое-то? 12,5 по-любому есть, 12,7 уже десь.
Буровий раствор солідний вже навівся. Стенки скважины запечатаем конкретно. І що, ще не? Ну, буриться легше. Да, Віталь? Чи ні? Ну,
Ну, вже не глина, пісок вроді. Ну щось пресований він.
пісок. Ну чого він не провалюється? Чого нема провала? Уже 13 метрів. Уже він мав бути. Нас хтось прокляв, Віталя. Якщо тут не буде водоноса, я тебе відправлю на сповідь. То ти десь нагрішив.
В яку церкву?
Дай хоч яку. Хоч в мечеть іди, аби в мене скважина вийшла.
Мусульманам?
Що, важко чи що?
А коли я його останній раз бурив?
А ну пусти. Пусти. На, ти знімай, я покажу, як треба. Правильно буриш. Він скрипить. Слухай, може це із-за бурового раствора він так?
Я тобі скажу, що в тебе криниці було на 14 метрах. 12 це мало.
Ну, на 14 вже був кінець водоноса.
А, ось так.
На 14,5 десь був кінець. Ну це пісок. Це пісок, але він йде плотнячком.
Так.
Що, виключать?
Ну-ка, подивимося, що там. Ну тут вообще-то глинка з примісями заєбумби. То бишь, це те, що раніше вимивали. Ну, наращуємо штангу. Виключай. Вірю. А таке йде. Ікра плюс скорлупа.
Хорошая сила для душа.
Що думаєте, господа? Я думаю, що це заєбумба. Но провала я не побачив.
Мотор.
Ключі взяв.
Що, по дві? Може, чи ні?
По дві. Так. Подимай, тебе спина крепше. Итого 10 штанг. Кидай такой був. Не в ту сторону.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть подожди.
Коли вже ти, коли вже ти запомниш?
Обязательно штанги перед бурением, каждая резьба смазывается графитной смазкой, иначе по таких камнях так зажимає, що як хто сваркою заварив. Фільтр. Пусти. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала. 14 метрів. Чуть-чуть достанемо, мені кажется, 14 тоже. Ми там з пів метра зайшли в водоупор. Може, не пів метра, ну чуть-чуть.
А що з неї зараз тече?
Знаєте, тече, десь чуть пісочок обрушається. Знаєте, тече. Все, поки можна останавливать.
Мотор?
Ну і так, да, процес промивки я вже показував. Подаємо з бочки чисту воду в забой, кран відкритий, цей кран закритий. Далее после промывки этим насосом дренажным на вулицю дренируем. После промывки наоборот, цей кран перекривається, цей відкривається і качаємо із скважины. І качаємо обратно, поки буде чиста вода, качаємо з зеленим шлангом назад в бочку, щоб не терять воду. Зря. Якось так. Виталя, ты готов?
Да.
Всегда готов?
Готово.
Ну, то включай, если готов.
І так. Пішла промивка скважини. Видавлюємо весь буровий раствор оттуда. І промиваємо наш водонос. Там така образовалась корка. Вона должна розрушитися, ця корка. Но розрушиться після того, як ми викачаємо і почнемо качати оттуда. Вона почне обрушатися, падати. Дренажний насос не працює. Виключай. До зеркала води 8,5 метрів. Ну тут понятно. Кессон надо копати на 2, а то можна і на 2,5 метри сміло робити кессончик. Либо колодязні кольца, либо з кирпича. Ну, зараз можна просто викопати яму. Там метр на метр і на 2. Підключитися, запуститися як качає. Я думаю, що дебит должен бути веселий. Ну тут якби насос робить на пределе своїх возможностей. Ну що, я думаю, дякую за увагу. Кому було цікаво, корисно, палець догори. Можливо, якщо тут в людини не вийде зробити самому, запустити, можливо, ще будемо сюди їхати. Ну, я думаю, що ми в телефонному режимі це будемо вести, так сказати, курувати весь процес. Як підсоєдинити, як закачати воду. Все розкажемо, все покажемо. Кстати, як підняти воду з низької статики, у мене є відео на каналі. Ну і як взагалі закачати воду із Абессинської свердловини, теж є відео на каналі. Все, пока-пока. Ну що, довго промивались, довго нас не хочуть відпускати. Падає динамічний уровень ниже 9 метрів. Вода закінчується. Стоїть відключити насоса на 2 секунди і включити знову, як вона знову тече. Водичка холодна, а це значить, що вода зі скважини, а не откуда-то там десь. Діло за малим. Викопати хороший кессон тут. На 2,5 метра було б добре. Все, будемо закруглятися. Бо вже вечір.
Якось так. Це метр 70 труби відрізали. Мотор! Ого! Ай, ай, на меня летит. Ай, ай. Ну, включи, включи, отпусти. На все включу? <laughs> Ну, то ти граєшся. Ваня.